Вітаємо техноманів на нашому каналі найцікавіших і крутезних новин із світу науки і технологій. І в сьогоднішньому випуску на вас чекають. Довгоочікувана вантажівка Semi від Tesla виходить на шосе з запасом ходу вісімсот кілометрів. Початок будівництва найбільшої у світі радіообсерваторії. Розумна валіза, яка допоможе носити ваш багаж. Лазерний супутник, що побив рекорд швидкості передачі даних із космосу на Землю. Та перший водневий реактивний двигун від компанії Rolls-Royce. Тож, поїхали! Довгоочікувана вантажівка Semi від Tesla вже надійшла до клієнтів, і перші серійні моделі потрапили до гіганта виробництва продуктів харчування та напоїв PepsiCo. Автовиробник оприлюднив цю новину на презентаційному заході в п'ятницю, поділившись деякими вражаючими деталями про діапазон і продуктивність електричного тягача. Tesla Semi була представлена в дві тисячі сімнадцятому році, а поставки були заплановані на дві тисячі дев'ятнадцятий. Пандемія та інші фактори в поєднанні призвели до затримки цих поставок на три роки. Але з тих пір Semi пройшов жорсткі випробування в різних умовах, як сказав Ілон Маск на презентації в п'ятницю. Трансмісія автомобіля має ту саму конфігурацію з трьома двигунами та ротори з вуглецевими рукавами, що і автівка Model S Plaid, яка, за словами Tesla, забезпечує втричі більшу потужність, ніж будь-яка дизельна вантажівка на дорозі. Як пояснив Маск, один із цих двигунів постійно задіяний, тоді як два інших можуть фактично відключитися, підвищуючи ефективність вантажівки на шосе, щоб не працювати без потреби. Цей силовий агрегат випробували під час тест-драйву двадцять п'ятого листопада, коли повністю завантажений Tesla Semi, що зійшов з конвеєра, вагою тридцять шість з половиною тонн, проїхав вісімсот чотири кілометри на одному заряді. Завдяки аеродинамічному дизайну Tesla стверджує, що Semi споживає менше двох кіловат енергії на один і шість кілометра. Компанія також розробила нову технологію зарядки з кабелями з рідинним охолодженням. Наприкінці презентації Маск підтвердив, що поставки вже тривають, а перші вантажні рейси від дочірньої компанії PepsiCo були завершені днем раніше. Над розробкою обсерваторії Square Kilometer Array Observatory вчені працювали понад тридцять років. Тепер нарешті в Австралії та Південно-Африканській Республіці почали будувати радіотелескопи в рамках цього проєкту. Як повідомляється, радіотелескоп Square Kilometer Array, що володіє нечуваною раніше чутливістю, досліджуватиме небо в пошуках відповідей на цілу низку питань про те, як формуються галактики, що представляє темна матерія і таке інше. Для будівництва обсерваторій обрали регіон Каро в Південній Африці та графство Марчісон у Західній Австралії, оскільки вони досить віддалені від населених пунктів і не забруднені радіосигналами. Більш того, невелика ймовірність того, що випадкові люди з мобільними телефонами зайдуть туди і зіпсують сигнал.
Всі ці фактори роблять ці регіони оптимальними для спостереження за Чумацьким шляхом. Згідно з планом, в Кару буде розміщений ес кей ей Mid, що працює з частотами від трьохсот п'ятдесяти мегагерц до п'ятнадцяти гігагерц, а в Австралії ес кей ей Low, що уловлює частоти від п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти мегагерц. За словами партнера обсерваторії, Організації наукових та промислових досліджень співдружності, ес кей Low займе площу близько сімдесяти чотирьох кілометрів, на якій будуть також розташовані вже наявні інструменти, в тому числі попередник радіотелескопа, який має тридцять шість антен, австралійський Square Kilometre Array Pass. Загалом проєкт складатиметься з трьох тисяч п'ятнадцятиметрових тарілок та тисячі низькочастотних апертурних телескопів із більш ніж ста тридцяти тисяч антен. Низькочастотні телескопи зовні схожі на двометрові металеві ялинки. Першу фазу проєкту, включаючи встановлення вищезгаданих сто тридцять тисяч антен, планується завершити у дві тисячі двадцять восьмому році, але до дві тисячі двадцять четвертого року чотири тарілки в Австралії та шість антенних станцій у Південній Африці вже мають почати працювати разом та показати, що система готова до комплексного розгортання. Очікується, що щороку обсерваторія оброблятиме колосальні сто тридцять петабайт даних. Нова валіза під назвою Airwheel, яка наразі шукає фінансування на Kickstarter, може дозволити вашому багажу тягати вас за собою, а не навпаки. Airwheel оснащений електродвигуном, акумуляторною батареєю, рульовим управлінням, десятисантиметровими колесами та зовнішньою рамою, виготовленою з алюмінієвого сплаву, який може витримати пасажира вагою до ста тридцяти кілограмів. А на максимальній швидкості валіза може розганятися до десяти кілометрів на годину. Також ви можете використовувати Airwheel як портативний зарядний пристрій для зарядки телефонів або інших пристроїв через два порти ю ес бі. Що стосується того, наскільки добре він працює як багаж, валізка має двадцятивосьмилітровий об'єм, вагу сім і п'ять кілограмів разом з акумулятором і досить компактну форму, щоб її можна було помістити у відділення над головою. Для легких налаштувань Airwheel підключається до програми, яка дозволяє користувачам налаштовувати кольори та візерунки освітлення. Існує також режим пошуку, який допоможе вам знайти його на багажній каруселі. Тим не менше, зробити корпус прозорим – це дещо дивний дизайнерський вибір. Якщо ви вже привертаєте до себе увагу сяючою валізкою, то останнє, що вам хотілося б, це виставити на показ свою брудну білизну, буквально, щоб увесь аеропорт її побачив. Але незважаючи на ці маленькі деталі, збір коштів просувається дуже швидко, і продаж Airwheels має розпочатися в лютому дві тисячі двадцять третього року.
Невеликий супутник, розроблений інженерами ем ай ті, встановив новий рекорд передачі даних між супутниками Землею. Система T-Bird використовувала лазер для передачі величезних обсягів даних зі швидкістю до ста гігабіт на секунду. Ця швидкість передачі даних набагато вища, ніж більшість з'єднань між іншими супутниками і Землею. Супутниковий інтернет Starlink від SpaceX пропонує до п'ятисот мегабіт на секунду для клієнтів преміум. І навіть передача даних Міжнародної космічної станції досягає шестисот мегабіт на секунду, що робить T-Bird у двісті разів швидшим. Ключова відмінність полягає в тому, що більшість супутників спілкуються з наземними станціями за допомогою радіохвиль. T-Bird, з іншого боку, використовує лазерне світло, яке може передавати до тисячі разів більше даних під час кожної передачі. Супутник містить три основні готові компоненти – високошвидкісний оптичний модем, підсилювач оптичного сигналу та накопичувач. Усі вони упаковані в контейнер розміром із взуттєву коробку. Виконавши початкову місію щодо швидкісної передачі даних за допомогою лазерів, команда T-Bird тепер планує спробувати подвоїти результат. Як сказала Джейн Ван, менеджер програми T-Bird, що команда планує застосувати додаткові функції системи T-Bird, включаючи підвищення швидкості до двохсот гігабіт на секунду, що дозволить передавати понад два терабайти даних, а це еквівалентно тисячі фільмів високої якості за один п'ятихвилинний прохід над наземною станцією. Компанія Rolls-Royce наблизила еру чистої авіації завдяки успішному випробуванню сучасного реактивного двигуна, що використовує водень як паливо. Випробування описується як знакове досягнення та важливий крок у декарбонізації галузі. Випробування проходили на відкритому майданчику на полігоні військових літаків в Англії та включали переобладнаний регіональний авіаційний двигун Rolls-Royce ей і дві тисячі сто. Успішні результати випробувань Rolls-Royce та авіакомпанії EasyJet – ще один крок у спробах галузі довести, що водень може бути життєздатним варіантом для палива, допомагаючи компаніям зменшувати шкідливі викиди вуглецю, які впливають на зміну клімату. Маючи цю ранню демонстрацію концепції Rolls-Royce та EasyJet, зараз планують другу серію тестових запусків. Після цього дорожня карта передбачає проведення повномасштабних наземних випробувань реактивного двигуна Rolls-Royce Pearl п'ятнадцять з довгостроковими амбіціями, що включають подальші льотні випробування. Це справжній успіх для нашої партнерської команди, сказав генеральний директор EasyJet. Ми прагнемо продовжувати підтримувати це новаторське дослідження, оскільки водень пропонує великі можливості для цілого ряду літальних апаратів, включаючи літаки розміром з EasyJet. Це буде величезним кроком уперед на шляху досягнення нульового викиду вуглецю до дві тисячі п'ятдесятого року. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках.